Усім доброго дня, шановні друзі! Сьогодні хочу зняти таке маленьке коротеньке відео на рахунок капусти насіння від компанії Syngenta. Як воно в мене поключилося. На ваших екранах Кевін, купую його кожного року. Капуста дуже класна, але сьогодні не про капусту, а саме про насіння. Насіння поключилося, як завжди, просто прекрасно. На другий день дружньо все насіння, всі 10 насінин в мене поключилися без питань. Так само і цвітна капуста в мене там є одна. Від Сингенти поключилася теж, тільки замочив, і на другий день поключилися всі 10 насінин. Я зараз вам фото покажу. Дуже такі, знаєте, енергійне насіння. В мене там від інших компаній є капуста. То дуже вона ключиться в однакових умовах, дуже довго, там на один день одне насіння щось там трішки починає ключитися, потім інше. Інші там в мене лежали по декілька днів, потім десь там аж туди далі-далі починає щось ключитися. І вони такі, ну, не дуже життєздатні, слабенькі. А ця капуста від Сингенти, що ця білоголова Кевін рання, що та цвітна, поключилися прекрасно, і в них видно, яка в них енергія і сила. Просто, ну, немає слів. Зараз покажу вам фото. Ось дивіться, це цвітна капуста від Сингенти. Замочив я її, і на другий день після замочування, ну, самі бачите, всі 10 насінин, як одна, проклюнулися. І все. Я їх висадив в стаканчики дуже швидко. Без ніякої затримки. Поки інша капуста ключиться там днями, там і 4-5 днів, ця буквально за один день. На один день намочив, на другий день вже все насіння поключилося, все, я його вже в стаканчики відправив. От така от історія в мене із капустою. Надіюсь, і з другими овочами, які в мене є від Сингенти, буде так же добре, як і з капустою. Хотілося б на те надіятись. Ну, подивимось. Ну, а капуста от так ключиться просто прекрасно. Наразі від Сингенти в мене найкращий результат по капусті. Всім дякую за увагу. До побачення!